Чи змінила ця війна українців? Якими ми стали? Більш впевненими в собі чи зламаними? Більш чутливими чи очерствілими? Що в нас стало краще, а що гірше?
Однозначно, дана ситуація, вона нас зміцнила, загартувала. Точно ми не стали зламними, да, бо навіть по прикладу Харкова, да, незламний Харків. Для більшості це все ж таки можливість показати свій характер і показати свою силу, розкрити свій потенціал. Звичайно, що і зараз, і після того, як збройний конфлікт закінчиться, буде дуже багато <laughs> запитів на психологічні консультації, да, на різні терапії, тому що вплив, який зараз завдає ця ситуація, да, він буде проявлятися в нас навіть через певний час, да, там, через рік-два. Але тут і зараз я думаю, що більшість все ж таки працюють на цьому адреналіні. І лише потім, коли це все скінчиться, да, я думаю, що всі масово ринуть до професійної допомоги. Але зараз всі беруть себе в руки, ну не всі, звичайно, більшість беруть себе в руки і просто роблять, тому що мають робити, бо інакше ніяк.
Те, що війна кожного нас змінила, це однозначно. На жаль, поки війна не закінчилась, да, ми ще не перемогли, і це зміни ще будуть якісь тривати. Так? Я читав якусь аналітичну статтю по соціології, там, власне, мені закарбувалося в пам'яті те, що, наприклад, описували, що у українців є певний психологічний вік загальний. Так? І це загальний вік – це, власне, 12-13 років. А ми всі з вами розуміємо, 12-13 років – це, власне, підліток. Так? Це дитина, якій основні риси – це інфантильність, це невміння приймати відповідальність за своє життя і віра в те, що хтось є якийсь дорослий або сильний, який вирішить наші проблеми. І взагалі-то, коли ми зіткнулися з війною, так, з нападом, і я можу сказати одне, що всі ми подорослішали. Так? Це, власне, коли ти береш відповідальність за своє життя, за життя своїх сусідів, своїх близьких, взагалі за країну, за нашу державу і за нашу екзистенцію, як ми будемо жити далі. Що стосується окремих рис, ну, знаєте, мені хочеться сказати, що всі люди, вони, звичайно, змінилися в кращу сторону. На жаль, ситуація набагато складніша.